Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це відео для вас, яке стосується сфери кар'єри та статусу, саме як посилити, знаючи, який знак зодіаку потрапляє в цей сектор. З вас прошу, будь ласка, для енергообміну лайк. Буду вдячна за зворотній зв'язок в коментарях, що вам допомагає посилити ваш статус. Для індивідуальних прогнозів і розбору вашої натальної карти можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз розберемо символічно, в який знак потрапляє 10-й сектор і як можна впливати на те, щоб зростала ваша кар'єра, ваші амбіційні цілі реалізовувалися та посилювався ваш статус. 10-й сектор відповідає за керівників, за наші амбіційні плани, а також наше визнання соціумом. За знаком, куди потрапляє 10-й сектор, ви можете обрати професію, яка буде давати вам престиж та визнання. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак Овен, знак вогняний, то для вас важливо проявляти лідерські якості, ініціювати нові ідеї, не боятися ризикувати та долати перешкоди, шукати вигоди. Для вас важливо не порівнювати себе з іншими людьми і не боятися провалів. Це ваш досвід. Ви можете ініціювати ідеї, генерувати нові, десь робити помилки, але головне не здаватися і йти далі. Поки ви дієте, інші знаки ще тільки думають, а у вас вже є досвід. Тобто для вас важливо робити свою справу і не боятися помилок. Також не відкладати нові ідеї, які приходять до вас. Можете тримати біля себе ручку або ж олівець та блокнот і записувати ідеї. Для вас важливо бути першими, перегоняти своїх конкурентів, а також надихати своїми вчинками інших людей, займатися спортом обов'язково або ж фізичним навантаженням, своїм прикладом надихати інших, не боятися привертати до себе увагу. Якщо ваш 10-й сектор потрапив в знак Телець, то він під управлінням Венери, тож вам важливо транслювати гармонію, уміти вибудовувати відносини з іншими людьми, турбуватися за свій стиль, тобто важлива зовнішність. Від того, як ви будете себе презентувати іншим людям, так вас будуть бачити і, відповідно, сприймати. Тобто гарна, стильна, презентабельна зовнішність, ваш імідж для вас – це запорука росту. Оскільки Телець – це знак накопичення, то для вас важливо не витрачати даремно свої ресурси, наприклад, свій час, свої гроші, слідкувати за правильним харчуванням та підтримувати себе в гарній формі. А вибір Стосовно статусу та кар'єри робити за принципом «мені це подобається, я це хочу, це мені відгукується». Це буде ключем до розвитку. Важливо не боятися називати ціну за ваші послуги. За все буде достойна оплата. Для вас важливо, щоб у вас був затишок, гармонія і спокій у вашій роботі. Це можуть бути статусні речі. Оточуйте себе практичною красою. Якщо ваш 10-й сектор потрапив в знак Близнюки або ж Діва, то цей сектор під управлінням Меркурію. Для вас важливе спілкування, знайомства. Чим більше у вас буде корисних контактів, тим більше буде ваш статус і, відповідно, кар'єрний ріст. Сприятливо писати, виступати, виступати на радіо, телебаченні, спілкуватися з іншими людьми, може бути багато переписки та відряджень. Обов'язково для вас важливо навчання, постійно підвищуйте кваліфікацію, відвідуйте курси ораторського мистецтва. Важливо вміти водити автомобіль або ж мати власного водія. Для вас корисним буде навчитися жити в режимі багатозадачності, не відкладати все на потім, приберіть всю рутину і скуку із вашого життя. Ви можете шукати нову інформацію, нові тренди і відразу впроваджувати в свою роботу. Приділяйте увагу практиці в вашій справі. Кар'єрний ріст також приходить завдяки вашій інтелектуальній творчості, логіці. І важливо не відволікатися постійно на меседжери і мати контроль, щоб ви не перетворилися в постійного учня. Важливо, якщо ви отримали нову інформацію, відразу віддавати її іншим людям. Це може бути при навчанні когось або ж консультуванні. Для вас сприятливим буде обов'язково прописування планів та помічати дрібниці. Ви можете бачити те, що інші пропускають. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак Рак, ви під управлінням місяця і водної стихії. Ви вмієте адаптуватися під будь-які зміни. І це ваша фішка. Ви можете на інтуїтивному рівні відчувати, що відбувається в просторі. У вас може бути певне чуття до вигідних контрактів, до вигідних умов. Для вас важливо бути відданим своїй справі. Та головне не бути в полоні своїх дитячих страхів. Ви можете малювати, це може бути нейрографіка або ж будь-яка інша творчість для зняття напруження. Обов'язково, оскільки місяць – це наші емоції, це наша підсвідомість, вам важливо тримати під контролем, бути в гарному настрої, що буде сприяти вашому кар'єрному росту. Важливо також і бути відкритим світу, навчитися довіряти іншим людям.
А також важливо делегувати справи, створювати затишок. Ви можете бути сірими кардиналами, але все рівно залишатися як мама для своїх підлеглих, турботливі та розуміючі. Сприятливим буде ходити на масажі, до психологів, працювати над своїми емоціями. Також важливим є налагодження відносин із вашою мамою. Якщо ваш 10-й сектор потрапив у знак Лев, то вам слід демонструвати себе та свою роботу, бути на публіці, не боятися показувати свої заслуги, бути щедрими, проявляти благодійність, відповідально відноситися до своїх справ, мотивувати інших, сприятливо дарувати радість вашій аудиторії, підписникам, колегам, клієнтам, а також створювати яскравий, професійний, якісний продукт, організовувати себе, а також дотримуватися тайм-менеджменту, налагодити відносини із батьками, особливо з батьком, не боятися хвалити себе, можете завести собі щоденник подяки, робіть іншим людям компліменти, радійте за них. Для вас важливо створювати атмосферу свята на роботі, працювати над своїм особистим брендом та бути лицем своєї справи, лідером, вести за собою інших. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак Терези, то він також під управлінням Венери, але тут Венера інша, вона вся романтична, ніжна. Для вас важливо відвідувати косметологів, візажистів, стилістів, всіх тих, хто створює імідж та красу. Ви можете також надихатися походами в музеї, театри, гарні місця, кафе, відвідувати міжнародні фестивалі, наприклад, філармонію, спілкуватися із людьми більш вищого рангу, вивчати естетику, мистецтво, створювати щось своїми руками. Також буде сприятливим і ораторська майстерність. Більше часу виходити в світ. Для вас важливо ставити цілі, оточувати себе красою і спілкуватися з іншими людьми. Якщо ваш 10-й сектор потрапив в знак Скорпіон, то для вас важливим буде вирішення складних інтелектуальних задач, докопуватися до суті, читати психологію, займатися психологічними практиками, вивчення езотерики, астрології, метафоричних карт, таро, різноманітні таємні джерела. Сприятливим також буде і робота на себе. Це пов'язано із тим, що вам бажано уникати тиску із іншої сторони стосовно керівництва. Взагалі, там, де скорпіони, там обов'язково буде трансформація в цій організації. Адже вашим знаком управляє відразу дві планети. І першим управителем є Плутон, планета трансформації. Все, що ви створюєте, має бути якісним, а все відживше, воно буде переглядатися і відходити в небуття. Ви маєте створювати те, що буде функціональне і прогресивне. Для вас буде сприятливим аналітика, участь в різноманітних стратегічних іграх, квестах, відслідковування конкурентів. Ви можете бути дослідниками, сприятливе заняття духовними практиками, ходити на концерти, слухати важку музику або ж дивитися детективи, заряджатися енергією натовпу, великої кількості людей. Ви для цього можете навіть самі виступати. Прокачуйте свою внутрішню енергію, залучайте до свого бізнесу, до своєї справи чужі гроші. Це можуть бути інвестиції від інших людей, від клієнтів, від партнерів. Також ви можете набиратися досвіду у великих крупних компаніях для того, щоб створити щось своє, більш прогресивне. Скорпіони – чудові управлінці. Якщо ваш 10-й сектор потрапив в знак Стрілець, то для вас важливо мандрувати, взаємодіяти з іншими людьми, особливо вищими за статусом, спілкуватися з наставниками, згодом ставати самим наставниками, вчити інших, вивчати інші культури, займатися духовним розвитком, створювати власну стратегію розвитку та масштабувати. Це можуть бути бізнес-проекти, які переходять завдяки інтернету, наприклад, зараз, за межі вашої країни. Важливо створювати команду і бути з нею на одній хвилі. Поступово нарощувати свій авторитет та вести щоденник цілей, використовувати рекламу, розширювати сферу свого впливу за рахунок взаємодії з іноземними партнерами. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак Козеріг, то ви під управлінням Сатурну. Важливо розвивати в собі терпіння, контроль, створювати свою власну структуру, використовувати різноманітні графіки, таблиці, тайм-менеджмент, ставати правою рукою керівника і набиратись досвіду, практикувати регулярність, дисциплінованість, доводити обов'язково розпочату справу до кінця, дотримуватися домовленостей та дедлайнів, демонструвати свій професіоналізм, підтримувати важливих для вас людей, ставити цілі, щоб вони були реалістичними та конкретними, концентруватися на них і не розпилювати увагу, делегувати задачі, ділити їх на мікроцілі. Та важливо також відходити від синдрому відмінника, не тягнути все на собі, але тримати все під контролем, проявляти ініціативу, заявляти про себе, робити свою справу навіть тоді, коли страшно. Статус та кар'єра не приходять рано. Лише після 30 років, коли відбувається повернення Сатурну, ближче до 36 років Сатурн буде давати плоди вашої наполегливої праці, але вони будуть дуже відчутними, вагомими і довгостроковими. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак Водолій, то для вас важливо гнучкий графік роботи мати, працювати в тих сферах, які стосуються свободи, незалежності, всього інноваційного і креативного, Важливо для вас показувати свою унікальність та оригінальність, свій нестандартний підхід, знімати відео, використовувати всі можливі канали продажів та реклами, використовувати почуття гумору, створювати власні спільноти, різноманітні групи, ставати лідерами в колективі. Мислити прогресивно, ви можете або слідкувати за новими трендами, або ж самими їх ініціювати. Робити із свого продукту, із своєї справи шоу. Обов'язково має бути креативний підхід, впровадження інноваційних технологій, експериментувати, виходити за рамки дозволеного. Ви можете бути взагалі не такими, як всі. Якщо йдуть всі по одній відомій дорозі, ви створюєте свою нову. Це буде розрив шаблонів. Також можете використовувати в своїй роботі допомогу астролога, ваших друзів та однодумців, інтернет. Якщо ваш 10-й сектор потрапляє в знак риби, то для вас можна використовувати власну інтуїцію, а також уяву. У вас дуже хороша фантазія. Це сприятливий аспект для фотографів, психотерапевтів, дизайнерів, візажистів, працівників медицини, письменників. Для вас сприятливим буде використання відеоформату як ключика до розвитку свого проекту. Займайтеся тією справою, яка вам подобається, яка показує всю глибину та межі вашого продукту. Для вас важливий творчий підхід до справи. Ви можете самі створювати або ж слухати музику, танцювати, ходити в кіно, в спа-салони, використовувати в своїй роботі психологію. Наприклад, це може бути психологія продажів або спілкування з клієнтами, вибудовування партнерських взаємовідносин. Це обов'язково вам допоможе створити вашу кар'єру та статус, сформувати ваш статус та підвищити вас по кар'єрних сходах. Якщо ви хочете дізнатися, куди саме у вас потрапляє ваш 10-й сектор, пишіть мені вашу дату, час та місце народження, і я обов'язково вам допоможу. А для повного розбору натальної карти звертайтеся в Дірект Інстаграм. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду рада і до наступних зустрічей в наступних відео.